Привіт! Сьогодні я покажу тобі, як за 10-15 хвилин створити стильну карусель в додатку Instories без дизайнера, без канви і без складного монтажа. Це ідеальний інструмент для створення каруселі. Мій улюблений плюс – ти один раз робиш структуру і далі просто дублюєш проект і змінюєш фото, відео або текст. Це економить твій час. Безкоштовної версії вистачить, щоб потестити, але якщо ви створюєте контент регулярно, Pro окупиться за перші три каруселі, тому що ви не будете витрачати час на дизайн, а просто будете дублювати ваш проект і міняти фото, тексти або відео. Коли ми відкриваємо Instories, ми бачимо дуже багато шаблонів. Також ми бачимо історію, ролики, пости, квадрат, все, що потрібно для створення контенту. Ми обираємо пост, нажимаємо плюсик, обираємо фото, наступний і вже починаємо створювати свою карусель. Перед нами відкривається тачбар. У нас тут є тексти, ми можемо додати текст, ми можемо змінювати шрифти, дуже велика кількість шрифтів, які вже є в самому додатку. Також ми можемо додати наші шрифти, ми можемо змінювати колір, стиль, формат, шаблони додавати, анімації додавати нашим текстам. Тут вже ваша фантазія. Можемо збільшувати та зменшувати. Зроблено. Можемо і тут розтягувати, і ми розмістили перший наш текст. Давайте ми пропишемо ще один текст. Також ви можете, наприклад, виділяти одне слово, залишаючи інше. Обираємо шрифт. До речі, якщо ви напишете мені слово шрифт, ви отримаєте підбірку моїх улюблених шрифтів. І розміщуєте ваш другий шрифт. Бачите, у нас цей шрифт, як створювати, зараз знаходиться над каруселлю. Що ми можемо робити? У нас зверху в правому куті шари. Ми можемо рухати шари. Це дуже великий плюс цієї програми, я прям обожнюю цю річ. Ось, і тепер наш як створювати знаходиться під каруселлю. Давайте ще раз. Ми рухаємо наші шари. Зверху знаходиться над каруселлю. Ми так можемо рухати будь-який шар.
Рухаємось далі по тачбару.
Медіа ми можемо додати ще якесь фото або відео наверх, ось до прикладу. І можемо розмістити наше відео. Клейки, дуже великий тачбар різних стрілочок, різних кольорових градієнтів. Мій улюблений для того, щоб ваш текст був читабельний. Я використовую його дуже часто. Розтягуємо його на весь екран, обираємо колір чорний, зменшуємо трішки непрозорість. Далі заходимо в шари і його під текст. Тоді ваш текст буде більш читабельним, але відео щоб було зверху. Якщо ви розмістите ваше відео під чорний ваш квадратик, тоді ваше відео буде темне. Але якщо ви поставите його зверху, воно буде світліше. Тобто ось ці шари завжди ними користуєтесь. Одразу проговорю такий момент. Для того, щоб створювати наступний слайд, вам потрібно заморочитися над створенням першого слайду, щоб він був максимально наповнений. Це полегшить вам роботу з наступними слайдами.
Також можете додавати музику, яка є в додатку, або моя музика ви можете додавати, озвучку можете додавати, лого. Ну, тобто тут уже фільтри, налаштування, є розмиття, колір, світло, налаштувати свій кадр, ефекти можете додати, які є в додатку, анімації. Тут уже просто поюзаєте сам інтерфейс і ви зрозумієте. Ось давайте допрацюємо наш слайд. Обираємо шрифт. У вас є направляючі. Це дуже зручно, ви можете вирівнювати по них склейки. Давайте додамо ще улюблену стрілочку всіх, для того, щоб у всіх були розуміння, що потрібно рухати вправо. І ви тут можете вже вирівняти, щоб у вас все було на одному рівні. І ось коли ваша перша сторіночка вже готова, тоді ми гортаємо в самий кінець і додаємо сторінку плюсик. Обираємо нашу готову, і у нас вже йде створення нашої каруселі.
Давай.
Ми вже можемо створювати другий слайд. Ще момент, дивіться, для того, щоб змінити зображення, нам потрібно вимкнути шар, який знаходиться над зображенням. Ми можемо вимикати шари, які нам не потрібні, то ось тут в шарах, і вони зникають. Ось ми вимикаємо все, що нам не потрібно, і воно зникає. Можемо вмикати, і воно з'являється. Тоді ми нажимаємо на наше фото, обираємо «Замінити» і обираємо з галереї щось інше. Все, що нам залишиться, це просто змінити наш текст, наше наповнення. Можемо увімкнути позиції, які нам потрібні, для того, щоб наш текст був читабельний. От просто використовуйте цю річ. От якщо ми її вимкнемо, воно ніби таке пересвічений кадр, а якщо ми вмикаємо, прям вау, читабельний текст. Далі ми можемо створювати наступний наш слайд. Вимикаємо, обираємо, замінюємо. Це може бути і відео. Оберемо якесь відео. Коли ми обираємо відео, ми можемо регулювати таймінг. Зараз воно загрузиться. Ось загрузилось ваше відео, ви можете його прямо тут в програмі регулювати, як вам потрібно. Швидкість додавати, обсяг, фільтри, вимкнути звук на ньому, фільтри, налаштування, ефекти. І так ми продовжуємо створювати всі наступні слайди. Все, ми створили нашу карусель і ми її зберігаємо. Моя рекомендація. Всі слайди, які у вас з відео, не з фото, зберігаємо окремо. Програма дає нам можливість або зберігти поточну сторінку, або всі сторінки окремо, або усі сторінки в одному відео. Нам це не потрібно. Нам потрібна поточна сторінка, це коли ми зберігаємо слайд з відео. Тобто той слайд, на який ми відкрили зберегти, збережеться. Наступний. І тут ми можемо зберегти з найвищими налаштуваннями. Ми зберігаємо тільки цей слайд, зберегти фотоплівку. А вже коли ми зберігаємо слайди, де у нас є тільки фото, ми зберігаємо їх окремо, поточна сторінка або всі окремо, наступний зображення і фотоплівку. І найбільший плюс цієї програми – це те, що ми можемо відкрити наші вже створені проекти, і нам не потрібно створювати новий проект. Ми беремо і дублюємо цей проект. І він у нас відкривається ось зверху. Ми його відкриваємо і змінюємо фото, відео, змінюємо наповнення цієї каруселі і зберігаємо. В нас вже готова карусель. Все, що залишається, це змінити наповнення цієї каруселі. На цьому все. А якщо ти хочеш навчитися створювати системний контент, Reels, каруселі, Stories,
Пиши мені навчання у Дірект.
і не забуваємо ставити вподобайки.